та падьон, сьогодні понеділ, бодро встав, скоченок, милась в нас покормила і побігла на роботу, нам заробляти на камінці. Ой, ну муся, на надзі це поспати, Ну тільки понеділок, а ще з ліфт поврук, середа четвер, п'ятниці, п'ять робочих днів. Ну що, щоб п'ять робочих днів? А сьогодні робочий днів. і хоч щоб ти вставала вже. Добре, добре, піднімайся. Он дивись, весь сон, сидить і дивиться, як ти мене будеш. Тобі не соромно? Ні, абсолютно не соромно. Вставай. Ми з соніким хочемо ж. Дач не прапор піднімати, а ти все ж спиш і спиш. Та-да, -та, мамуська, давай відкривай. Чекає же підписники. Дач не прапор треба піднят. Ай, дуже, ай, Ось дітки маленькі, а такі шумні. А чула ти туди пішов? Ти що, не знаєш, де прапор піднімати? Та я хотів же змінити десь локацію. Сані, то ж прапор тут треба піднімати, а ти кюсь туди весь час Не треба наліво ходити, треба направо прямо. Туда чля прапора. Ой, та вже йду. Ніякого рознобразі в цій житті немає. Що тут будемо чи не піднімати? Та будемо, будемо. Мамуська, і ти йдеш з нами, так? Да? Ну, пішли. Так, що тут у нас на вулиці? А на вулиці сонечко зелено все. Ну, давай мамуська, будемо прапор піднімати. Що тут сонька? Що нормально? Жисти де ручья? Та йде, де. Ну зараз я розберусь і на пенвіконня за Ну, да бену. Pin my touchnabor. Touchnic brap? Why I shouldn't Touchnic Brapur? Prahu Pidняto. That's prapor Ponadio. Plus 16. Doc. So plus 16? The ski kitam. Ну давай відкривай мені двері, і я піду на вулицю. Ой, мам, пиши, що це летається. Та не витла. Подивимося, що там на вулиці. А вдруг про голоду. О, ну так собі сніжувато, сніжувато, мокровато, так. Прям вісі вже сні. Ні-ні-ні-ні, я туди не піду, мені там за холодно. Ну давай, Муся, пішли на променад. Ну да, тут посидиш, ти ж маленька. Ні-ні-ні, я не маленька. Ну вот, что, тим я лапки замочу. Ой, ну сиди. А я пішов. Біл ус, а? не минула, а правда, мамока. Я просто підійду, поритен тут, на кої. Так. Да. Мам. Сонечко, ну куди ти посмера? Маніте, а пройтись, перевірити територію. Да? Ну ла, ходітай. А я тут почекаю. Щось мені не хочеться на цей промен. Mm -hmm. Якраще то там опіду, мандка молочка дасть. Та й вже. Ой, то зганяти, подивиться, де там соня, а, мамуськ. Та ні, Мисічко, пішли я твій молочка на Ой, А соня пішу, і я хочу. ти ще ж маленька. Пішли поличка поки, пішли я тобі налью. Сонік, Сонік, пішли, мамусік по лучкам подалити. Ну, да, пішли, пішли. Ось, почекай, почекай, мамуська, я ж тут погаваюсь з норочком. Десь якийсь морозик красивий, а? А я його не сніпатим чогось. Та пішли вже, мусічка, ти тобі молочка вже достала з холодильника. Холодненький, смачненький. Пішли, пішли кетьми. Та да, йду, йду. А то Сонік щось не хоче. Та да, сама напишет вам молочка. Так всім подписочникам Гавно, бабочню. дня Та леску працючила тижні в вашому сятьмки помки. Пока.